Заряджати телефони, пауербанки, дрони та навіть підключати старлінки тепер зможуть у об'єднаній штурмовій бригаді «Лють». Саме їм передали сонячну зарядну підстанцію студенти та викладачі Вінницького технічного фахового коледжу. Вже понад півроку першокурсники збирають зарядні пристрої на фронт.
Акумулятор, інвертор 12220, зарядка для акумулятора, зарядний блок від станції, від сонячної панелі. Ну і в принципі все. А, і зарядні вихода для телефона, для всякого такого.
Саїнчук Роман – другокурсник. Показує, з чого складається зарядна підстанція, яку він разом з іншими студентами зібрав для військових. Всі деталі нові, частина з них автомобільні. І це має свої переваги.
Якщо саме сів акумулятор, ну і нема можливості його зарядити, нема сонця, ось така погода, як сьогодні, чи зима, ну чи нема можливості. Тоді, якщо у хлопців є запасний акумулятор, а їх можна просто достатньо клеми зняти, акумулятор витягнути, другий поставити.
Зарядити дрон чи підключити до живлення Starlink в польових умовах часто неможливо. Така підстанція дозволяє, до прикладу, Старлінку працювати весь день. І з кожним разом викладачі та студенти удосконалюють зарядні пристрої. Таку оновлену сонячну станцію під час урочистостей, пов'язаних з початком навчання у коледжі, передали на Бахмутський напрямок об'єднаній штурмовій бригаді «Лють». Найближчим часом її доставлять на позицію.
Електроенергії напередку немає. Є генератори і є такі зарядні станції. Те самі планшети, телефони, ноутбуки, квадрокоптери – все потребує зарядку. Це приблизно забезпечить на потреби, ну нехай роти, це біля 100 чоловік.
Професії, які допоможуть відбудовувати Україну після перемоги, нині найпопулярніші серед вступників коледжів. Цьогоріч на одне місце претендували 7 абітурієнтів.
Ми набрали 3 групи радіотехнічного відділення. Це говорить про те, що це теж така популярна спеціальність. Нова спеціальність у нас відновлювальна енергетика. Набрали ми повністю регіональне замовлення.
Невдовзі і першокурсники зможуть долучитися до волонтерської справи – збирати зарядні пристрої для військових. Бо запити з'являються мало не щодня. Всього на фронт вже відправили 11 сонячних станцій. Людмила Левченко, Дмитро Лісовський, телеканал «Вінниччина». Більше про нову спеціальність та волонтерську справу навчального закладу будемо говорити з Світланою Василюк, директоркою Вінницького технічного фахового коледжу. Вітаю вас!
Доброго дня!
Стартував навчальний рік. Цьогоріч охочих навчатися у вашому навчальному закладі було дуже багато. Хотілося б, щоб ви сказали декілька слів про першість, я так розумію, на регіональному рівні і на всеукраїнському.
Ви знаєте, у нас дійсно була дуже вдала вступна кампанія цього року. По рейтингу поданих заяв Серед коледжів України, а їх майже 800, ми посіли п'яте місце. Це надзвичайно потужне місце, тому що перед нами коледжі Львівської політехніки, а як ми знаємо, що Львівська політехніка сьогодні це передовий вуз України, і його структурні підрозділи теж мають певні рейтинги. Я цим надзвичайно пишаюся. Серед коледжів Вінницької області ми перші по кількості поданих заяв. І хочу сказати, що цьогоріч у нас конкурси практично на всі спеціальності були 7,5 чоловік на місце. Це надзвичайно високий конкурс для коледжів, і це говорить про те, що всі наші спеціальності є сучасними, сьогодні важливими і важливими на завтра.
Ну, ви маєте нову спеціальність – відновлювальна енергетика. Цікаво, от наскільки вона є важливою саме в цей час, який зараз.
Ну, я не скажу, що вона нова, їй вже декілька років, але конкурс на неї теж був досить великий, і ми розуміємо, що після війни, коли сьогодні Росія знищує нашу всю енергетичну систему, але ми стоїмо і будемо стояти, ця професія буде надзвичайно затребуваною, тому що різні джерела енергетики для поновлення, для відродження країни мають надзвичайно велике значення. Тому і попит на цю спеціальність у нас теж був дуже, дуже великий.
Займаєтеся також волонтерством. От як вдається заохотити студентів, безперечно, студентів саме перших курсів, залишатися після занять і збирати зарядні станції для військових?
Ви знаєте, коли ми говоримо слоган «Слава Україні, героям слава», я завжди говорю про те, що ми славимо нашу Україну. І от один із напрямків цієї діяльності «Славимо Україну» – це є наше техноволонтерство в коледжі. Ми розпочали ним займатися буквально одразу після початку війни, але це було трошки інший напрямок. Сьогодні він більш досконалий, і у нас такий слоган нашого руху техноволонтерів «Заряджаємо ЗСУ». Ми робимо заряджувальні станції саме на джерелах відновлювальної енергетики, це сонячні батареї. І ми маємо дуже серйозний попит від Збройних сил України. Ми зробили вже 11 станцій. До речі, сьогодні, 4 вересня, ми передали нашим Збройним силам України 11-ту станцію, від якої зможуть заряджати і дрони, і смартфони, і телефони, і якісь електроприлади наші військові. Це те, що є фішкою нашого коледжу, і те, що всебічно підтримується студентами. Це для них честь після занять прийти в лабораторію, зробити пристрій, отримати від цього задоволення і сказати, що ми поруч зі Збройними силами України. Це ми не примусово студентам говоримо це робити, це їхній поклик серця.
Загалом, як вінничани та й жителі інших регіонів можуть долучитися до вашого такого волонтерського руху? Як допомогти, як можуть?
Знаєте, це взагалі така цікава історія, тому що ми, коли тільки розпочинали це все, ми давали рекламу через засоби масової інформації, в тому числі я дякую телеканалу «Вінниччина», тому що ви наші партнери і ви завжди нас підтримуєте у всіх наших починаннях. Ми зробили рекламу по всій Україні і нам почали передавати новою поштою різноманітні прилади, які вже були застаріли, які вже морально устаріли, але в них були якісь елементи, які можна було використовувати для створення цих підзарядних станцій. Це електронні цигарки, це упси, це мікрохвильові печі і так далі. І все це нам передавали новою поштою. І я дякую всім українцям, які долучилися, і Полтава, Кременчук, Київ, Харків, Ужгород і так далі. Багато міст передавали нам ці матеріали.
Дякую вам.
Дякую вам.
Про навчання та волонтерство, зокрема створення сонячних підстанцій для наших військових, говорили зі Світланою Василюк, директоркою Вінницького технічного фахового коледжу.